Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Сьогодні обласні обранці зібрались на позачергове засідання сесії. Приводом для її скликання стало введення щомісячної абонплати на підключення до системи газопостачання. Тож депутати звертатимуться до Верховної Ради України та Кабінету міністрів, щоб врегулювати цю ситуацію. Про перебіг засідання та його результати ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Дочекайтеся. Зимові субсидії діють до тридцятого квітня. Призначаються вони окремо на опалювальний період і окремо на неопалювальний. Тобто призначені з першого жовтня дві тисячі шістнадцятого житлові субсидії діятимуть до тридцятого квітня цього року включно. Однак, враховуючи теплу весну, у квітні субсидія буде перерахована з урахуванням кількості днів опалювального періоду. З першого травня до тридцятого вересня допомогу на оплату комунальних послуг буде надаватись і надалі, однак її розмір буде дещо меншим через відсутність оплати послуги теплопостачання. До кінця квітня поліція посилено перевірятиме мотоциклістів та мопедистів, адже нині в області розпочалися оперативно-профілактичні заходи під назвою «Увага, мопедист». Поліцейські упродовж трьох тижнів також звертатимуть особливу увагу на виявлення незареєстрованих мопедів, мотоциклів, моторолерів, а також осіб, які керують ними у стані сп'яніння без відповідних документів чи відсутності шолома. Чи буде в цьому році в Рівному писанковий сад? Та чи збільшиться кількість своїх унікальних писанок? Вже сьогодні гігантські писанки вживу будуть розписувати родини загиблих в зоні проведення антитерористичної операції, родини Небесної Сотні, пластуни, студенти і вихованці підліткових клубів. Дійство традиційно відбудеться на території художньої школи. Більше про велетенські писанки ми розповімо у наступних випусках новин. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!